Коломиянин Ігор Ангелюк зараз лікується у Прикарпатському онкоцентрі. Чоловік розповідає, нещодавно медики діагностували у нього рак першої стадії. Про хворобу він не здогадувався, однак, каже, 2 роки його турбувала бородавка на шиї.
У мене тут ззаді була маленька бородавочка. І коли мене парикмахерша стригла і заділа, і бритвою чуть-чуть підрізала. Пішла там кров, і вона взяла, помазала цим, як його, перекисю, та й думаю, що так і пройде. Пройшов час, і почалося, в мене вона почала рости і кровити. А я так думав, ай, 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 поки не болить, так знаєте, кожен, як у нас є. Болить, вже аж тоді звертаюся до лікарів.
Завідувач хірургічного відділення номер 2 Василь Бойко каже, що карантинні обмеження не впливають на роботу медзакладу. Під час червоної карантинної зони у пацієнтів вимагають ковід-сертифікат про вакцинацію чи негативний ПЛР-тест. Однак через це кількість пацієнтів у відділенні не зменшується, каже Василь Бойко.
Операції і на доброякісні, і на злоякісні патології голови і шиї, легенів, і урологічні. Багато у нас пацієнтів також є з патологією щитоподібної залози. Роботи вистачає. Якщо говорити за хворих, в якому, значить, на якій стадії вони, на жаль, через відсутність профілактичних оглядів, багато приходять в пізніх стадіях.
Онкохірург-уролог Ростислав Антонів розповідає, що чоловіки звертаються за допомогою на пізніх стадіях захворювання. Медик вважає, що ситуація з карантином все-таки вплинула на стан пацієнтів, які мають онкопатології.
Статистика в цьому плані дуже невтішна, особливо це пов'язано з тим, що нас неминуче постигла ця епідемія коронавірусу, і дуже багато людей з-за цього були обмежені в пересуванні, в зверненнях до лікаря. І можу сказати, що навіть по даним нашого реєстру внутрішнього, за останній рік приблизно 50 чоловік було виявлено вже в пізніх стадіях поширеного раку передміхурової залози.
Також онкохірург розповів, що листопад – місяць чоловічого здоров'я. За його словами, чоловіки по всьому світу, зокрема онкологи та урологи, з 1 по 30 листопада масово відрощують вуса, аби привернути увагу до проблеми чоловічих онкозахворювань, найпоширеніше з яких – рак передміхурової залози. Олександра Берчак, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.